І сьогодні, після того, як багато чого в країні змінилося, у нас залишилася остання ланка влади – це парламент. І слава Богу, що він зараз має шанс перезавантажитись. Але головне, чи зможемо ми всі разом зробити так, щоб цей парламент став іншим. І це перший виклик. І можу вам сказати, що ключ до зміни парламенту в першу чергу лежав в зміні закону про вибори. Не можна обрати принципово новий парламент на принципово старих умовах, коли залишається 50% формування парламенту на мажоритарній основі. Що це означає? Чи це означає, що сьогодні партії колишнього режиму не можуть пробитися через прохідний бар'єр, і вони пішли натовпом на мажоритарні округи. І тому перше питання, а чи була можливість змінити закон про вибори, прибрати мажоритарні округи і зробити вибори на пропорційній основі за відкритими списками? Я говорю вам абсолютно чітко, у нас була така можливість. Потрібна була лише політична воля. Я тримаю в руках зараз результати голосування, які відбулися в парламенті 12.08. Це якраз закон про вибори на пропорційній основі з відкритими списками. Він був поставлений. Цей закон унеможливлював корупцію на округах, і це значить перезавантаження парламенту. Проголосувало ровно 200 голосів, а треба 226. Дуже важливо, щоб ви, коли будете обирати далі, відкрили просто цю роздруківку в парламенті і подивились, що, на жаль, саме демократичні сили, частина їх, не дала всі голоси для того, щоб провести цей закон. В тому числі це і правлячі партії, які сьогодні йдуть на вибори. І тому я хочу просто сказати, що на мажоритарних округах сьогодні найбільша загроза. По партійним спискам сьогодні пройдуть в більшості своїй демократичні партії, але на мажоритарних округах треба якось це зупиняти. І тому у мене зараз прохання до всіх без виключення українців, які мене слухають, або передайте їм. У нас є тільки один вибір – зупинити 136 кандидатів на мажоритарних округах, які голосували за диктаторські закони 16 січня, які на Майдани йшли за Беркутом і приймали участь в побитті наших студентів, які практично були опорою режиму Януковича. Вони сьогодні всі йдуть, але як вони йдуть? Як незалежні, самовисуванці. Ви знаєте, що партія регіонів у нас зараз не йде в парламент, як би то, але йде дві партії, які насправді є партією регіонів. Це «Опозиційний блок» і це партія Тігіпка. Це дві партії «Сильна Україна», які насправді є партією регіонів, але в іншому форматі.
Татьяна Котяжинская говорит, что нельзя.
Від них по всім округам також ідуть кандидати на мажоритарні вибори. Вони сьогодні використовують стару перевірену технологію. Вони засипають округ грошима. Сьогодні вже голос в деяких регіонах, де вони конкурують, коштує від 400 до 800 гривень за голос. Я прошу вас, ці гроші є кривавими. Ці гроші є такими, що за них хочуть купити майбутнє ваших дітей. Вони хочуть, щоб ви продали майбутнє своїх дітей. Я вас прошу, цього вибору не існує. Не робіть жодної помилки. Я пам'ятаю 12-й рік, коли вже бушували предмайданні настрої, але в центрі, в Києві, по деяким округам проходили депутати від партії регіонів в 12-му році, а Київська область 100% дала якраз на мажоритарних округах голосів за тих, хто йде від партії регіонів. Сьогодні вирішується доля, не те, які прізвища будуть сидіти в парламенті. Сьогодні вирішується доля, бути справжнім змінам в Україні чи ні. І зможемо ми відчути хоч якісь реформи чи ні. Парламент – ключ, там буде або 300 сильних, патріотичних, мужніх українців, або там буде 300 запроданців, як було завжди. І тому, подивіться, Кіровоград. Виїхав з Києва Олесь Доній, я приїжджаю в Кіровоградську область, що...
Тільки не Доні, а Довгий.
Не, Довгий, Довгий, правильно, Олесь Довгий.
Довгий.
Він, знаєте, був в молодій команді Черновецького. В Києві його не пустили. Зараз він переїхав просто в Кіровоград, і коли він розставив там свої намети, він думав, що його там не впізнають, що він там зможе просто ввести в оману кіровоградців. Знаєте, що приємно? Коли він туди приїхав і ступив крок, то кіровоградська громада взяла його під білі руки і показала, де траса на Київ. Тому що вони добре знають, що і кого не пропускати. І тому будьте пильними. Сьогодні люстрація може бути проведена лише вами. Вами, коли ви подивитеся, хто йде по округам.
О, подождите, <laughs> подождите. Сейчас нас всех побросают в мусорные ящики. <laughs> Да.
Навпаки, навпаки, треба бюлетенями голосувати, а не мусорними ящиками.
Спасибо большое. Знаете, тема молодых сейчас очень модная в политике, и все любят о ней говорить, что вот новые у нас в списке.
Нет, молодые батальоны.
Да, Молодые батальоны. Это, конечно, уже лучше, чем любовницы и певцы, как были на прошлых выборах, да? Но я бы хотел, чтобы все-таки это не было прикрытием, потому что на самом деле те молодые люди, которые пошли, они ведь тоже рискнули своей репутацией, пошли, поверив во что-то.
Охоронці і водії там.
Я бы не хотел, чтобы моим именем или именем Ольги, или Сергея Лещенко, или чем-то другим прикрывались реальные вещи. Я бы хотел сказать в этом смысле одно, то, что вы заявили. Вот вы заявили про то, что мы сейчас ведем переговоры с партией Тигипко. Я созвонился со штабом, с нашим. Я вам скажу, что многие люди в нашем списке, я думаю, что большинство людей, и Виктор Васильевич Чумак в том числе, я надеюсь, он присоединится к нам, мы против этой коалиции. Мы не хотим возвращать этих людей в политику на эти должности.
Правильно.
И мне сказали, что это ложь.
І я вам дякую.
Никаких переговоров по этому поводу не ведется. Я верю в руководство своего штаба. Они это заявили и дали право мне это озвучить. Я надеюсь, что это будет и вами услышано, и не будем на этом спекулировать. Второй момент. Если говорить о молодых, давайте тогда все-таки, вот мы привыкли, и я привык всегда, что я смотрел политические шоу, все политики сходились только на том, что они поговорили о чем-то и разошлись. Сейчас есть конкретное предложение. 13 молодых политиков из вашего списка, из списка Анатолия Степановича Гриценко, из фронта ЗМИН, ну, Народного фронта, из блока Петра Порошенко объединились с одним предложением. Так получилось, что по закону сейчас на некоторых округах есть одиозные люди, которых мы все не любим. Нам всем они не нравятся. Давайте вместе объединимся, создадим единого кандидата, поддержим одного человека на этих округах и будем вместе помогать. Лично я и мои коллеги готовы ездить по этим округам, вместе агитировать и сделать конкретный шаг. Не просто поговорить, обвинить друг друга. Конкретно вместе договориться, что вот этот человек, против которого, например, шел господин Чумак, не пройдет. Если мы это все вместе сделаем, это получится. Есть в Одессе очень уважаемый человек, в кавычках, который занимается судами сейчас. Я не буду называть этого человека, когда вы знаете. Так вот, если рейтинг всех тех его противников, которые идут от вашего списка, от Анатолия Степановича Гриценко, от нашего в том числе, объединяться, у нас рейтинг выше. Но мы раз и навсегда выкинем этого человека из судебной системы, из парламента, из власти. Вся проблема в том, что мы просто разговариваем. Вот у меня к вам конкретный вопрос и ко всем представителям остальных партий, к Анатолию Степановичу Гриценко, и к «Свободе», и к Народному фронту. Вы готовы это сделать? Вы можете дать слово? Я лично готов приехать завтра к вам с нашими коллегами, сесть, и мы сядем и распишем эти округа. Скажите, готовы или нет? Спасибо.
Ви знаєте, ми навіть, коли наша молодь прийшла з такою ідеєю до нас, ми навіть зібрали політраду і прийняли позитивне рішення. Ми готові до цього, і ми вважаємо, що це єдиний правильний шлях. Тому що сьогодні ті 136 колишніх членів команди Януковича, а насправді його корумпованої кланової родини, вони можуть прорватися. Тому що, на жаль, люди іноді можуть не знати їх прізвищ, можуть не зреагувати на, в тому числі, Наше повідомлення. І тому єдиний кандидат від всіх демократичних сил – це прекрасний хід. І я готова, як лідер партії, в тому числі об'єднавшися з усіма демократичними силами, підтримати це. Ми можемо це зробити, я просто вам говорю чисто технічно, ще протягом тижня. А потім це вже буде неможливо робити. Тому давайте просто прискоримо це.
Так, ты